Окупанти не припиняють обстрілювати мирні населені пункти Харківщини та місто.
16:12 та 16:59. Місто Харків, індустріальний район, влучання в підприємство. Від вибухової хвилі постраждали дві жінки, а також 15-річний хлопець та дівчинка 12 років. 3 липня о 5 ранку в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли будинок, господарча споруда, торговельний павільйон. Постраждали чоловік та жінка. 3 липня о 2:14 ночі в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу горів будинок та автомобіль. Пошкоджено 4 приватних будинки та 3 господарчі споруди. Постраждали чоловік та жінка. 16:00 Куп'янський район, село Новоосинове, дачний кооператив. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 3 гектарів. О 15:55 в селі Шевченкове Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено будинок. О 13:30 в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу постраждала жінка. Об 11:50 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. О 10:30 в селі Малі Проходи Дергачівської громади внаслідок обстрілу КАБа постраждав чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 34 оперативних виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили 4 пожежі в Ізюмському, Куп'янському та Харківському районах області. Внаслідок обстрілів в селі Новоосинове Куп'янського району горіла лісова підстилка на загальній площі 3 гектарів. В селі Руська Лозова Харківського району горів гараж на площі 40 квадратних метрів. Двоє осіб постраждало. Близько 5 ранку ворог завдав удару по селищу Борова Ізюмського району. Там за різними адресами сталися загоряння у торговельному павільйоні, приватному житловому будинку та господарчій споруді на загальній площі 126 квадратних метрів. Постраждало двоє осіб. До ліквідації наслідків ворожого бомбардування були залучені два оперативно-рятувальні підрозділи ДСНС, посилені медичним розрахунком. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 70 одиниць вибухонебезпечних предметів. Поблизу села Мосьпанове Чугуївського району стався підрив вантажного автомобіля. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 101 особу, з них 934 дитини та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Глибоке. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу склала 13. Сили оборони відбивали атаки противника в районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. Основні зусилля ворог прикладав у районі Синьківки. Там відбулося близько 80% від усіх протистоянь на напрямку.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Харків. За даними мера, у місті було чути вибух. Обстріляли також і Одещину, а зранку під удар потрапило місто Дніпро. Повітряні сили ЗСУ повідомляли про атаку ударних БПЛА. У низці інших областей також була оголошена повітряна тривога. Помічено рух кількох груп дронів. Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Сполучені Штати дозволять Україні стріляти на більшу відстань, якщо РФ спробує розширити фронт. За словами держсека з питань Європи Джеймса О'Браєна, російські війська втрачають здатність наступати через знищення Україною російських потужностей поблизу кордонів. Ми спостерігаємо різкі зміни в здатності Росії підтримувати свою кампанію проти України через втрату об'єктів в зоні, де дозволено вести вогонь. За даними посадовців, пріоритетом США було надати зброю та зосередити її в областях найгострішої необхідності. Спершу це була територія, де РФ проводила наступ під Харковом. І тепер, як сказав минулого тижня Джейк Салліван, якщо Росія спробує розширити цей фронт, Україні буде дозволено досягати цілей на більшій відстані. Перед самітом НАТО Україна почує нові оголошення щодо посилення ППО. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Ми працюємо над цим. Я думаю, буде більше новин про це найближчими тижнями напередодні саміту НАТО. Блінкен також наголосив, що посилення української ППО є важливим, щоб розкрити як військовий, так і економічний потенціал України. Саміт НАТО відбудеться з 9 по 11 липня у Вашингтоні. США анонсували новий пакет військової допомоги Україні на 2,3 мільярда доларів. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров за результатами зустрічі з головою Пентагону Ллойдом Остіном у Вашингтоні. Відомо, що пакет включає протитанкову зброю, перехоплювачі, боєприпаси для «Петріот» та інші системи ППО.
Китайські та російські компанії розроблять ударний безпілотник, схожий на іранський дрон «Камікадзе» «Шахед», що використовується проти України. Про це повідомляє агентство Bloomberg, яке отримало інформацію від європейських чиновників, знайомих з цим питанням. За даними агентства, у 2023 році компанії з РФ і КНР провели переговори про співпрацю для копіювання іранського безпілотника «Шахед», а цього року почали розробку та тестування версій для підготовки до відправлення в Росію. Водночас джерела Bloomberg кажуть, що російські безпілотники в Україні ще не будуть використовуватися. 3 липня в Україні відзначають День зенітних ракетних військ повітряних сил Збройних сил. Свої привітання та подяки військовим висловили президент України, командування повітряних сил та інших підрозділів. Адже, наголосив Володимир Зеленський, тисячі знищених ворожих цілей, ракет, літаків, вертольотів та безпілотників, ефективний захист міст і громад вдень і вночі за будь-яких умов – усе це гідна робота воїнів зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ, яка рятує життя наших людей, зберігає інфраструктуру. Гарант подякував військовим за професіоналізм і влучність.
Пандуси, таблички зі шрифтом Брайля, зручні підйомники – такі прості речі роблять життя людей з обмеженими можливостями набагато комфортнішими. Та безбар'єрність – це набагато ширше поняття, це філософія суспільства без обмежень, зауважує харківський міський голова Ігор Терехов, розповідаючи про ухвалення надважливого питання для міста.
Ми створили департамент, який буде відповідати за інклюзивність, безбар'єрність. Це дуже важливе рішення, бо сьогодні дуже багато людей потребують захисту. І хочу сказати, що я сподіваюся, що цей департамент буде дуже результативним. Для Харкова це дуже важливе рішення. Крім цього, хочу сказати, що вперше в Україні створений такий департамент, який буде відповідати за всі норми інклюзивності і доступності.
У Харкові добре розуміють філософію безбар'єрності. До роботи у сфері інклюзивності стала потужна команда професіоналів, і вона вже готова створювати середовище, в якому буде комфортно всім.
Мова ж йде не тільки про пандуси і про шрифти Брайля. Бар'єри – це не тільки незручний поріг чи незручний пандус. Сьогодні, наприклад, бар'єр працевлаштування людей, які мають певний вік. Тобто вони хочуть сьогодні влаштуватися на роботу, але через те, що їм певна кількість років, їх вже не беруть кудись там на роботу. Чому? Виникає такий бар'єр, людина не може його здолати. Що для цього треба? Мабуть, для цього треба прийняти якусь програму перекваліфікації цих людей, тобто знайти їхнє місце на ринку, Праці, знайти їхнє місце в громаді, де вони могли себе проявити, тому що вони сьогодні бажають, наприклад, працювати, але виникає бар'єр. Тому якщо ми хочемо приєднатися, як я вже сказав, до світової громади, ми повинні здолати всі бар'єри, ми повинні забезпечити доступність, ми повинні забезпечити повноцінне життя, повноцінний захист прав громадян, які проживають в нашій громаді, не дивлячись на те, який вони сьогодні мають стан.
Процес інклюзії у Харкові запущено давно, а створений департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища сприятиме забезпеченню рівних можливостей кожній людині реалізувати свої права, можливості бути активним учасником розвитку країни та отримувати послуги на рівні з іншими членами суспільства. На цій же сесії також була ухвалена ще низка рішень, важливих для забезпечення життєдіяльності міста.
Ми спрямували кошти на допомогу нашим Збройним силам, військовим, більш ніж 66 мільйонів гривень. І це дуже важливо для підтримки наших військових. Це питання, яке було розглянуто і підтримано одноголосно депутатським корпусом. Крім цього, були внесені відповідні зміни до бюджету міста щодо підготовки до опалювального сезону, щодо закупівлі когенераційних установок, газових турбин, для того, щоб децентралізувати систему опалення і енергозабезпечення, що дуже важливо буде під час проходження опалювального сезону в зиму.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олексій Муравйов, Харків новини.
Наразі ми знаходимося у незламній метрошколі. У січні цього року за проханням батьків було розпочато роботу дитячого садочку для дітей старшого дошкільного віку. І як проходить сьогодні заключне заняття перед канікулами? Подивимося разом. Вже півроку на станціях метрополітену здійснюється підготовчий процес дітей старшого дошкільного віку до школи. Наразі у метросадку функціонує 42 групи, які відвідує майже 770 вихованців, які вже у вересні підуть у перший клас. Одне заняття триває 30 хвилин. Усього в день у дошкільнят є 3 заняття впродовж 2 годин. Маленькі харків'яни спілкуються, вивчають грамоту, логіку та математику, знайомляться з природним довкіллям, займаються дослідницькою, театральною та художньо-продуктивною діяльністю. Діти навчаються, батьки ж радіють, бо кажуть, нарешті їх малюки можуть спілкуватися наживо і отримувати необхідні навички.
По-перше, дитина соціалізується, вона адаптується взагалі спілкуватися з іншими дітьми. Вона багато чого навчилася. Це дуже важливо, тому що діти в такій ситуації повинні все рівно проходити навчання, навчатися, тому що зараз вони всі сидять вдома. Нічого такого немає, куди ходити, ні школа, ні садочки не працюють. І в мене, до речі, є і старша дитина, але вона займається на онлайні.
Ну, звісно, різниця дуже велика. Та дитина, яка вдома, вона більш замкнута, а менша дочка, яка почала ходити до метросадочку, вона спілкується, вона легше йде на контакт до інших дітей, до дорослих, вона вміє взагалі спілкуватися і знаходити мову з іншими. Тому це дуже правильне рішення, я цим дуже задоволена.
Радіють навчанню не тільки дорослі, а й малюки. Розповідають, кожного дня пізнають щось нове та цікаве.
Фігура, математики, лепи, ми поделки робимо, вирізаємо, вчимося, танцюємо. Тут дуже весело, і у мене і багато друзів. І малюю, і граю.
А сьогодні на занятті чому вас вчила вихователька?
Ми сьогодні робили собі годину, міряли полоски і також вот это задання. 9 годин. Бо нам треба вчитися.
Звісно, треба, щоб бути розумним. А що треба знати?
Ну, про тварин, як гарно малювати, скільки годин вчили.
Так.
Ось всі картки малювали.
А що тут на цих картках?
Ну, звірятка, домики, бабочка, тюльпанчик.
А тобі подобається ходити до дитячого садочка?
Так. Есть вот такие вот.
Так, а що це?
Пистачи надо правильно фигуру выкать.
А тобі подобається у дитячому садочку?
Хочу каждый день ходить.
Ми вчимо дітей на перше, щоб вони могли спілкуватися один з одним. Під час війни це дуже важливо, так як діти більше не отримують це спілкування між собою. А також надати елементарні знання по математиці, грамоті, щоб діти вміли знати елементарні речі про математику і вивчити рідну мову українську, так як це у нас дуже актуально на даний час.
Дуже важливо і, знаєте, деякі спочатку скептично відносились до цієї ідеї, але дякуючи нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову, ця ідея втілилась у життя і Ми дуже раді, що задоволені батьки, що діти підготовлені до першого класу. Наприкінці навчального року діти засвоїли математичні категорії, розв'язування прикладів і задач, просторові відношення, навчилися проводити звуковий і складовий аналіз слова, будувати речення. Наші маленькі вихованці вміють реалізувати свій потенціал під час творчої діяльності. І найголовніше, у дітей сформована готовність до прийняття нової соціальної ролі школяра.
Так, навчання у метросадочку для дітей старшого дошкільного віку почнеться з серпня, а поки діти йдуть на літній відпочинок. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
Юрій Бондаренко з Вовчанська. Разом з дружиною, обоє вже пенсіонери, з лютого 2023 року мешкають у Харкові в тимчасовому соціальному гуртожитку для переселенців. Історія порятунку цієї родини з зони бойових дій типова для багатьох мешканців прифронтових населених пунктів Харківщини. Чоловік розповідає, важко було кидати рідний будинок в улюбленому Вовчанську, та окупанти не дали людям жодного шансу залишитись вдома.
Ворог захопив Вовчанськ у перший же день, і ми постійно перебували в окупації. Ми пережили окупацію. Ворог вийшов 10 вересня. З 12 вересня вже почалися постійні обстріли. І ми витримали до лютого місяця. Десь метрів за 300, за 400 від нас прилетіла ракета з літака. Це були перші випадки, коли застосовували ракети. І наш будинок постраждав, у дружини був гострий стрес на ситуацію, і ми змушені були виїхати. І відразу потрапили сюди.
Юрій говорить, радий, що опинився саме у Харкові, а не в якомусь іншому місті. Та й в тимчасовому гуртожитку, який волонтери облаштували з готелю ще на початку війни, їм з дружиною комфортно. Відчувається турбота і адміністрації міста, розповідає, і представників різних громадських організацій і фондів, зокрема тих людей, які опікуються саме мешканцями цього гуртожитку.
Умови для людей, які змушені були переїхати внаслідок бойових дій, тут дуже чудові. Нам нещодавно завдяки міжнародним спонсорам встановили, наприклад, електричну плиту. Тобто ми маємо можливість готувати самі. Це окрім того, що нам щоденно привозять гарячі обіди. Є духовка, хочеш екзотики, будь ласка, можеш навіть піцу зробити.
Чудово те, що в нас на поверх є душові кімнати, є умивальники, є інші засоби загального користування. Спонсори привозять воду. І що я ще хотів сказати, ми от постійно відчуваємо турботу в тому плані, що нам систематично забезпечують засоби особистої гігієни. І я так розумію, що це велика заслуга місцевої адміністрації, тому що цей фонд, як і багато інших, вони постійно під опікою місцевої адміністрації, і люди піклуються про те, щоб ми не відчували ні в чому недостатків.
Єдине, що не йде з думок, говорить Юрій, так це доля його будинку у Вовчанську.
А на даний момент я взагалі не маю жодного уявлення, чи цілий будинок, чи не цілий, чи буде куди повертатись, чи не буде. Ну, а якщо чесно сказати, то ми вже на всьому поставили хрест, як ніби його й не було. Ну а що робити? Війна. Таких, як ми, дуже багато, тисячі, десятки тисяч людей. Головне, що ми живі.
А ще Юрій зізнається, що за рік настільки закохався у Харків, настільки обжився тут, що почувається вже справжнім харків'янином. От тільки свого помешкання, каже, тепер на пенсію навряд чи зможуть з дружиною купити.
Якби була можливість фінансова, я б з задоволенням <laughs> зачепився тут би в Харкові, ось на якійсь отакій тихенькій вуличці. Хай би невеличка якась хатинка, навіть модульний якийсь будиночок, і з задоволенням би жив. От ситуація, яка транспорт зараз от безкоштовно. Ми маємо можливість сходити на ринок. Ми відчуваємо, що робиться все для того, щоб не тільки харків'яни, а і люди, які змушені були сюди приїхати, відчували себе як вдома. У мене дуже багато знайомих з Вовчанська, от ви ж самі знаєте історію, після 10 травня виїздили люди десь тисячами. І дуже багатьох я знаю, з багатьма спілкуюся, і люди дуже задоволені. Дуже задоволені з того, як їх зустріли, як до них ставляться, як допомагають. Так що ми дуже вдячні Харкову, вдячні харків'янам за те, що вони нас так тепло приймають і дбають за нас.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків новини.